Суто для мене дуже важливо бути тут сьогодні через те, що я дуже рада долучатися до всяких різних благодійних заходів, щоб підтримувати наших захисників, воїнів. І нас покликала Марина Мельникович, вона наш хореограф, вона нам ставила випускний танець. І ми, звісно, з радістю долучилися до цієї благодійної акції. І ми хочемо їй дуже подякувати за її внесок, також трішки більше до нашої перемоги, мабуть. І я вважаю, що такі благодійні заходи потрібно робити частіше, тому що це маленький, але все ж таки крок до перемоги. І я бажаю Марині Мельникович також успіхів у її починаннях.
І сьогодні ми зібрались на благодійному заході, нашому звітному концерті. Сьогодні День захисту дітей, і в таке прекрасне свято ми робимо також добру справу. Діти стають на сторону захисників і допомагають їм. Ми збираємо на автомобіль для наших ЗСУ і сподіваюся, сьогодні вдасться закрити збір. На нашому святі присутні більше 200 дітей, майже 250. Тому дякую всім, хто допоміг зробити нам таке гарне свято. Хто має бажання, може також долучитись до нашого збору. Посилання є на фейсбук-сторінках, Інстаграм. Також чекаємо на ваші донати.
А давайте дізнаємося, хто підтримує сьогодні дітей. Поаплодуйте спочатку дідусі, бабусі. Є тут, які підтримують діток? Є?
Вкотре Трускавецький інформаційно-курортний центр долучається до збору коштів на автомобіль для наших захисників. Насправді ми дуже раді, що в нас є такі можливості організовувати заходи, які допомагають нашим захисникам. Також я, як мама, дуже горжуся тим, що наші діти завжди допомагають нам в збору коштів. Також хочеться подякувати всім, хто донатить, хто збирає, хто завжди допомагає нашим захисникам.
Я танцюю в цій студії з самого-самого початку, як тільки вона відкрилася. Я про це дізналася від своєї подружки, тому що і одразу захотіла туди прийти, тому що в Трускавці дуже бракувало от саме танцювального напрямку для таких, ну вже 30 плюс <laughs> дівчаток.
Я зрозуміла.
Та.
А сьогодні ваша місія тут яка?
Наша місія – показати всьому Трускавцю, всім гостям нашого міста, що є така прекрасна Energy Studio під керівництвом Марини Мельникович. Вона насправді дуже талановита дівчина, настільки крутезні, бомбезні номери вона ставить. Це просто неймовірно. Тільки що ми бачили номер там, де хлопці і дівчата були в солдатській формі. У мене просто мурахи по шкірі були, наскільки це було чуттєво. І показувала дух цього танцю. Вона танцем зуміла передати настрій, який у нас сьогодні в країні. А зараз от несе Галя воду і вже зовсім інший настрій. Хочеться танцювати, хочеться жити, кайфувати і посміхатися. Тому я дуже вдячна Energy Studio, що вона з'явилася у нас тут, в Трускавці. Місія цього заходу – це зібрати гроші для наших героїв, для наших воїнів, для ЗСУ. Це дуже круто. І сьогоднішній слоган «Діти на захисті наших захисників». Це дуже важливо в наш час. І наші діти, і дорослі учасники Energy Studio, ми всі підтримуємо ЗСУ, і ми сподіваємося, що дуже багато людей долучиться сьогодні до підтримки.
I'm falling apart right in front of you. Can't you see? I lose control when you're not next to me. Mm-hmm. Yeah, you're breaking my heart, baby.
Христос воскрес! Ми сьогодні є присутні на прекрасному заході, благочинному заході, який свідчить про нашу солідарність, нашу єдність, нашу незламність. Дуже важливо є нам зрозуміти, що слова Ісуса завжди були такі зосереджені на думці не йди і там щось почуй, а прийди і подивися. Бо це, напевно, що найглибше, найпотужніше свідчення про те, що є насправді. Тому Ісус не казав, прийди і почуй, а казав, прийди і подивися. І ми сьогодні зібралися на прекрасному заході, де наші діточки маленькі також показують свою солідарність у їхнє свято з нашими воїнами, з нашими лицарями. І це найважливіше, щоб не просто говорити про щось, а діяльно допомагати. І тому цей формат дуже прекрасний. Ми зустрічаємося, священники, дуже часто з нашими вояками, і вони не хочуть, щоб ми скиглили, нарікали, бо це нічого не допомагає. Але завзятість, позитив і єдність, солідарність, і надентузіазм, він якраз і є запорукою тим фундаментом нашої перемоги. Разом переможемо. Це прекрасний захід і гратулюємо всім організаторам. Дякую.
Feels like the walls are all closing in, and the devil's knocking at my door. Whoa, out of my mind. How many times did I tell you I'm no good at being alone? Yeah, it's taking a toll on me. Trying my best to keep from tearing the skin off my bones. Don't you know I lose control?